У нас нова тема пропорцій. І так, пропорція – це рівність двох відношень. І тут є у нас одразу приклади, я багато не буду тут розповідати. Дивіться, 3,6 відноситься до 0,9, і це дорівнює 4. А також 1,2 відноситься до 0,3 і теж дорівнює 4. Два відношення, які рівні між собою, складають пропорцію. І записується це так. 3,6 відноситься до 0,9, як 1,2 до 0,3. Зверніть увагу, що <clears throat> тут є навіть перевод, переклад, вибачте, що пропорція від латині пропорціо ілі сумірність. В старших класах ви таке слово десь побачите, коли тригонометрію будете вивчати, там сумірні відношення якісь, то це мається на увазі, що у нас утворюється пропорція. Сумірність і пропорція – це, бачите, якби перевод, да, переклад. Далі, дивіться, як можна записувати наші відношення? Якщо у нас є відношення якихось чисел, які не дорівнюють тут нулю, А до Б, і є відношення С до Д, то рівність А по відношенню до Б дорівнює С по відношенню до Д можна записати ще у вигляді рисочки, да? Тобто А до Б дорівнює С до Д. Ну, скажімо так, в старших класах більш використовують відношення не у вигляді двокрапки, а у вигляді рисочок таких для дробу. Так, далі наша пропорція, вона, давайте я прогорну, тут гарно на малюнку зображено, має елементи якісь. І ці елементи, вони мають певні назви. Дивіться, А по відношенню до Б дорівнює С по відношенню до Д. То ті числа, які записані по краям, називаються крайні члени пропорції, а ті, що ближче до знаку рівності, це середні члени пропорції. Якщо ми дивимося на запис у вигляді рисочки, відношення як рисочка записана, то тут, дивіться, ну, тут рисочками теж позначили, що А і Д – це у нас які крайні члени пропорції, а Б і С – це середні члени пропорції. І у нас існує наступна основна властивість пропорції, завдяки якій ми будемо надалі і розв'язувати рівняння, і знаходити невідомі члени пропорції. Основна властивість пропорції говорить про те, Ось. Що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тобто, ось наша в рамочці записана ця властивість. Дивіться, для зручності ставлять такий, якби крестик можна ставити на рівності, і ми одразу бачимо, що відношення крайніх А помножити, ой, добуток крайніх А помножити на Д дорівнює Б помножити на С. Таким чином, далі прогортаю, це ми зробили все. Далі розглядаємо приклади. Ну і, ще ось момент такий. Оскільки АД дорівнює БЦ, то із чисел А, Б, С і Д можна скласти не одну пропорцію, а декілька пропорцій. Тобто, дивіться, що якщо АД дорівнює БЦ, то Д по відношенню до Б дорівнює С по відношенню до А. І А по відношенню до С дорівнює Б по відношенню до Д. Так, ну і основне. Як розв'язується задача? Значить, ну, по-різному є пояснення, але в цьому підручнику дуже гарно, що потрібно записувати коротку умову у вигляді прямокутника, як кажуть. Ну, дивіться. Ну, давайте оцей приклад 2 я розгляну. Тут дуже гарно, ну, в першому немає такого роз'яснення чіткого, а в другому дуже гарно роз'яснення. Скільки коштують 3,2 метрів тканини, якщо за 4,2 метрів цієї тканини заплатили 315 гривень? Дивіться, оця от коротка умова дуже допоможе нам зробити пропорцію, а потім розв'язати задачу. Дивіться, читаємо. 3,2 метри тканини нам невідомо, скільки гривень заплатили, тому ставимо тире х гривень. А 4,2 метри нам відомо, скільки заплатили, це 315 гривень. Я вам ще поясню дещо таке. Є величини прямо пропорційні, а є величини обернено пропорційні. От прямо пропорційні, чим зі збільшенням однієї величини збільшується інша величина. А є обернено пропорційні величини, це ми будемо пізніше вчити. Це коли зі збільшенням однієї друга величина зменшується.
Дивіться, дуже, ну, як корисно робити, зразу визначатися, які у нас величини. Дивимося. Чим більше метрів тканини ми купляємо, тим більше грошей ми заплатимо. Це прямо пропорційні величини. Тому я пропоную, дивіться, можна ставити стрілочки в одному якомусь напрямку. От прямо пропорційні. Тобто зі збільшенням збільшується інша величина. І тоді ми можемо складати, ну, певним чином пропорції. Да? А якщо обернено пропорційні величини, тоді ми стрілочки ставимо в різні сторони. Отак от. Зі збільшенням однієї інша зменшується. Так. Ну і далі можна складати із цих чисел пропорції. Дивіться, тут записали таким чином, що х поділити на 3,2 дорівнює 315 поділити на 4,2. Тобто склали пропорцію, записали таке відношення, а потім із цього відношення знаходимо х. Як воно знаходиться? Дивіться, оце одразу пишуть х дорівнює 3,2 помножити на 315 поділити на 4,2. Звідки це береться? Це основна властивість пропорції, що добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тобто проміжково можна було написати, що 4,2х дорівнює 315 помножити на 3,2. А вже потім, щоб знайти х, потрібно що зробити? 315 помножене на 3,2, те число, що отримали, поділити на 4,2. Але навіщо нам спочатку множити 315 на 3,2, а потім те, що отримали велике число, ділити на 4,2? Тому пишуть так, як у підручнику. Тобто не множимо 315 на 3,2, а записуємо лише добуток і поділити на 4,2. Тоді можна, наприклад, було б домножити на 10, і це 32 і 42 тут отримали, а потім скорочувати. І тоді б було б у нас, якби, легше було розв'язання. Ну, тут у нас поділили 315 на 4,2 і отримали у нас 75, а потім 75 помножили на 3,2 і отримали 240.
Так, ще раз, у нас іще раз величини можуть бути прямо пропорційні, можуть бути обернено пропорційні. І в залежності від цього складається пропорція. Зверніть увагу, що не обов'язково так було скласти пропорцію. Нагадую, попередньо я казала, що якщо в нас є 4 числа, і ми можемо скласти пропорційні відношення, то вони можуть бути не одне лише, а декілька. Тому, дивіться, можна було зробити пропорцію отак по стрілочкам, як я показала. Тобто 3,2 відноситься до 4,2. І отак от, як х до 315. Не так, як у підручнику зробив відношення. І дивіться, те ж саме було б у нас, що х, дивіться, отак би ми поставили, х дорівнює 3,2 помножити на 315 і поділити на ті ж 4,2. Але, дивіться, отак, як я записала пропорцію, так буде легше. Чому? Тому що коли ми визначили, що величини прямо пропорційні і стрілочки у нас в одному напрямку, то вони навіть показують, що на що потрібно поділити. 3,2 відношення до 4,2 дорівнює як х до 315. І тоді менше плутатися. Одразу по стрілочкам ділимо і складаємо пропорцію. Так. Зверніть увагу, якби у нас величини були обернено пропорційні, тоді б, зараз я це прибираю, ну, наприклад, от якісь величини були б обернено пропорційні. І ми б поставили стрілочки от в іншому, одна в одному напрямку, друга в іншому. І тоді б ми також би ці числа ділили по напрямку стрілочок, а потім ставили дорівнює між ними. Ну, обернено пропорційні величини, як приклад, це, наприклад, чим більше робітників, тим менше часу потрібно для виконання певного завдання. Тоді, коли ми там побачимо задачу, що там, наприклад, робітники працюють над якимось завданням деякий час, то тоді там у нас будуть обернено пропорційні величини. І зверніть увагу, дуже ну як, доцільно брати пропорції, коли у нас задача на відсотки. І зверніть увагу, ось наступний приклад. Ось олово виробляють з мінералу, який називається Каситеритом. Ладно. Кілька тонн олова отримають із 25 тонн каситериту, якщо він містить 78% олова. Ну, коли прочитали умову, тут знову ж таки дуже важливо скласти отаку от коротку умову. І так, дивіться, 25 тонн каситериту – це у нас вся величина, тобто 100%. А х тонн – 78%. Я б зробила отак, наприклад. Ну, може, в підручнику чимось це відрізняється. Ну, відсотки пов'язані прямо пропорційно, так? Тобто, чим більше тонн, тим більше відсотків, і чим менше тонн, чим менше. І я ставлю в одному напрямку. То стрілочки можна вниз ставити, можна догори. І потім записую одразу пропорцію. Тобто 25 відноситься до х, як 100 відноситься до 78. Далі, якщо використовувати основну властивість пропорції, це означає, що 100 помножити на х, давайте я запишу повністю, дорівнює 25 помножити на 78. Далі, як знаходиться х? Потрібно добуток 25 на 78 поділити на 100. І потім порахували, там поскорочували і отримали, я одразу не буду тут записувати розв'язання, 19,5 тонн. От. Таким чином, ну, але тут можна ділити, ще раз було 25 на 100, х на 78, таким чином, може більш логічніше так записувати, тому що, ну, я так думаю, що ці відношення рівні, оскільки кожна із них показує, скільки тонн становить 1%. Тобто ми 25 ділимо на 100, це у нас визначаємося 1%, х ділимо на 78, це теж скільки визначає 1%. Тобто це логічно так це зроблено, але ще раз кажу, що можна за стрілочками ділити, щоб було легше, не знаю, можна легше записувати це відношення. Так, це у нас є. Що у нас тут ми ще пропустили? Першу задачу. А, ну тут просто знайти невідомий член пропорції. Тобто, ще раз використали в першому прикладі основну властивість, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх, записали 3 на х дорівнює 9 на 7, ну і потім знайшли невідомий член пропорції за допомогою ділення. Так, Таким чином робимо підсумок. Сьогодні ми вивчили пропорції. Ми знаємо, що у нас пропорція – це рівність двох відношень. Знаємо, що у кожному відношенні у пропорції є крайні члени пропорції і середні члени пропорції. Що пропорції можна записувати або за допомогою двокрапки відношення, або за допомогою рисочки. Це ми вчили в попередньому параграфі. Далі ми вивчили основну властивість пропорції, що добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. На основі цієї властивості ми можемо розв'язувати різноманітні задачі і знаходити невідомі члени пропорції. І останнє, коли розв'язуються задачі, то бажано писати отаку коротку ще раз умову, але тут все <coughs> відповідно потрібно робити. Потім складаємо пропорцію і знаходимо х. <coughs> Переходимо до розв'язку задач.